В Біблії є такі слова, друзі: хто хоче зберегти душу свою, то її втратить. Що це означає? Бога для кожної людини, зокрема, і в цілому для людства є план спасіння. І в цьому плані спасіння працює <clears throat> або втілений закон дії та протидії. Коли працює дія, коли протидія. Дія працює тоді, коли ми живемо не тільки для себе, коли ми вмираємо для себе, живемо для Бога і для людей. Коли ми готові від себе взяти і віддати, коли ми щедрі на всяке добре діло. Тоді включається цей закон дії, взаємодії. Тобто Господь з нами взаємодіє. Адже це закон природній. Ось подивіться, навколо ніхто або ніщо не живе тільки для себе. Сонце світить для того, щоб зігріти, для того, щоб освітити. Річка плине для того, щоб оросити траву, дати необхідну вологу всьому живому і так далі. І по цьому закону має жити людина. Вона тоді гине для себе і живе. Ото зерно, воно якщо не загине, то воно не дасть ростка в землі. Але якщо воно загине, воно дасть рослину. Тобто це закон життя, закон розвитку. Але є другий закон, і тут це закон вже смерті. Коли ми живемо для себе, живемо егоїстичним життям, тоді, на жаль, увы, включається ось протидія, нема благословіння. Це неприродньо, тут вже йде протидія. І на перший погляд може здатися, що ми живемо і гарно живемо, і маємо багато матеріальних цінностей. І то я не проти матеріальних цінностей, але коли ми живемо егоїстичним життям, тільки для себе думаємо, то включається оця протидія. Ми втрачаємо благословіння, ми, не скажімо так, деградуємо у власному такому світогляді, у власному розвитку. Ось такий закон, друзі, ось такий закон. Тому то подумайте над цим, як нам жити, як нам краще, як нам відкрити себе для того, щоб відкритим серцем прийняти Боже благословіння.